Віктор Колбун, заступник голови Пенсійного фонду України у 2008-2010 роках, експерт з пенсійних питань, з нами є на зв'язку. Пане Вікторе, стало чути краще мене?
Безумовно, стало.
Я дуже сподіваюся, що так.
Дякую.
Тема важлива, тема складна. Тож, пане Вікторе, ну дивіться, насправді навіть оці надбавки, які дають, не дуже рятують наших пенсіонерів, ці 300-400 гривень. Чи є взагалі реально от якийсь механізм, аби хоч, мінімальну пенсію підняти хоча б українцям, щоб вона була не така копійчана і не така смішна, тому що об'єктивно за ці гроші вижити неможливо, якщо в тебе немає родичів або якщо в тебе немає здоров'я, якщо ти живеш у сільській місцевості.
Угу. Ну, взагалі ви ставите досить глибоке і багатоаспектне питання, тому що, <clears throat> звичайно, механізми, як підвищити рівень пенсійного забезпечення, вони існують і можуть, знаєте, варіюватись від розумних ідей і до абсолютно якихось, знаєте, неадекватних з економічної точки зору рішень. Це все спектр, який можуть застосувати або не застосувати. Питання в тому, що обрати і в чому полягає мистецтво можливого. Давайте, перш за все, засвоїмо одну просту річ, що розмір пенсії, взагалі бюджет, який країна може витратити на пенсійне забезпечення своїх громадян, це похідна від економіки і похідна від зайнятості населення. От якщо економіка є високотехнологічною, в ній що відбувається? Зростання заробітної плати. Відповідно, в такому випадку навіть менший рівень, менший відсоток відрахувань на соціальні потреби може забезпечити вищий рівень пенсії. Так? Так. Якщо економіка розвивається динамічно, вона потребує не лише, скажімо так, вона продукує не лише, скажімо так, продукти, які продаються, вона продукує не лише додану вартість, з якої з'являються додаткові надходження, вона рано чи пізно відчуває потребу в більшій кількості зайнятого населення, тобто розширення зайнятості. Більша кількість платників внесків, так, також передбачає підвищення можливості держави або, скажімо так, іншого суспільного інституту, який би забезпечив, опікувався питаннями пенсійного забезпечення, в тому, щоб зростали пенсійні виплати. От інше питання, як цього досягти і які механізми варто задіяти. Ми ж чітко розуміємо, що демографічна ситуація вже не перший рік у нас в фазі спаду. І, скажімо так, Немає об'єктивних причин вважати, що от завтра щось класне і демографічна крива піде різко вгору. Цього не може бути. Тому з цього випливає який момент? При зниженні кількості працюючого населення порівняно з кількістю пенсіонерів, так, коли одне відносно іншого починає негативний тренд змін, необхідно розуміти, що солідарна пенсійна система, яка дуже чудово і дуже добре працює, коли багато платників внесків і високі зарплати, от в такій ситуації вона вже буде не забезпечувати, що ми зараз бачимо, скажімо так, реальні потреби громадян в старості. Ну, принаймні для досить великої частини людей, які досягли пенсійного віку. Тому треба чітко розуміти, що без формування індивідуальних накопичень, які мають формуватись заздалегідь, коли людина тільки приступає до роботи або ще й залишається там 15-20 років працювати, от, в цей період треба дбати про те, щоб відкладати гроші, які будуть працювати на тебе в старості, які будуть протягом життя працювати, і які будуть відповідно виплачуватись і давати ресурси для того, щоб дійсно вести життя гідної людини, а не вирішувати задачу виживання.
Пане Вікторе, я так розумію, що то можна, от, ну, станом на зараз, в мене є друзі, які мають страхові пенсійні полюси. Тобто вони раз в рік роблять внесок, туди йде складний відсоток, якщо я не помиляюся, і таким чином вони кажуть, ну це буде моя пенсія, бо на пенсійний фонд я не розраховую. Це дієва така річ, аби назбирати собі на пенсію.
Це дієва річ, і ви сказали лише про одну з інституцій, де можливі такі накопичення, це страхові продукти, які пропонують компанії страхування життя. Є ще недержавні пенсійні фонди, які пропонують, ну, в чомусь аналогічні продукти, де теж метою є накопичення грошей на старість і їх, скажімо так, їх примноження, принаймні ідеологія пенсійних фондів в усьому світі базується на одному завданні. Принаймні не повинно бути знецінення внаслідок інфляції тих коштів, які людина відкладає. А якщо інвестиційний дохід забезпечує хоча б мінімальний якийсь прибуток додатковий понад інфляцію, то це вже чудово, людина матиме за що жити в старості. Тому що дійсно при великому навантаженні на солідарну систему виплати вони порівняно з потребами людини будуть забезпечуватися в якомусь мінімальному розмірі. Так? Держава, виходячи з якихось реальних можливостей бюджету, може встановлювати надбавки, доплати і тому подібні речі, але вони ж, повірте, не вирішать кардинальну ситуацію. Для цього мати ресурси треба. І ми поговорили, звідки їх брати. Це розширення кола зайнятих осіб, які в легальному секторі платять внески, єдиний соціальний внесок, який є джерелом фінансування пенсій, так? І які наповнюють в тому числі і державний бюджет, який в тих чи інших ситуаціях також може фінансувати потреби пенсійної системи. І інший напрямок – це зростання економіки як такої, впровадження інноваційних складових в економіці, яка буде дозволяти забезпечувати вищу продуктивність праці і таким чином зростання заробітних плат. Так, оце головне. Але економіка, повірте мені, теж так просто сама по собі не буде розвиватися, якщо в країні не працюють накопичувальні механізми. Розумієте, накопичення на пенсію – це самі довгострокові гроші з усіх можливих інвестиційних ресурсів. І логіка будь-якого вже приватного портфельного інвестора, який хоче інвестувати, наприклад, мільярди, полягає в чому? Якщо країна сама в себе не інвестує, якщо вона в собі не створила систему накопичень і не за рахунок цих коштів не інвестує в власне зростання економіки, то як я буду ризикувати своїми грошима в такій країні? Правильно? Правильно. Тобто створення накопичувальної системи, причому підкреслю, обов'язкової накопичувальної системи, на мій погляд, абсолютно необхідне і, ну, грубо кажучи, як тільки перестануть говорити гармати, і буде видно вже, так би мовити, мир, якийсь мирний процес, от вже треба думати про те, як запровадити накопичувальну систему, причому обов'язково. Чому я наголошую на обов'язковій системі? Тому що, дивіться, добровільне відрахування, оцей, скажімо так, невеличкий якийсь чи більший, чи менший ресурс, який люди готові добровільно відкладати на старість, він утворюється при досягненні, скажімо так, обсягу валового внутрішнього продукту на душу населення порядка 20 тисяч доларів в рік, так, на душу населення. Ми ще далекі від цієї цифри. І тому варто використати можливості роботодавців, держави і самої людини, щоб сформувати, наприклад, рівень відрахувань, ну хоча б там від 3 до 5, може 7% від фонду оплати праці, щоб люди в обов'язковому порядку відраховували в накопичувальну систему. <clears throat> Тоді цей ресурс буде дуже швидко сприяти і зростанню економіки, тому що він буде підлягати інвестуванню, інакше гроші, спрямовані в накопичувальну систему, будуть знецінені. Зрозуміло, що така система повинна мати дуже серйозну регуляторну складову, дуже серйозні механізми захисту активів, вимоги до складу інвестиційних активів, які будуть формуватися, чи їх можна назвати пенсійними активами, які будуть формуватися. Це все вже, можна сказати, ну, добре 20 років відпрацьовується в системі недержавних пенсійних фондів. І варто зазначити дуже важливий момент, на мій погляд, що за цей час у нас були і кризи, і революції, і багато, і війна, але от в таких критичних втрат грошей, щоб можна було сказати, що у людей вкрали їх накопичення, недержавні пенсійні фонди, які працювали, утворювались відповідно до закону про недержавне пенсійне забезпечення, вони практично не зазнали. А от ті, хто мав особливий статус якийсь, який відрізняється від системи, запропонованої законом про державне пенсійне забезпечення, от там і виникли серйозні проблеми. Приклад – це Пенсійний фонд Національного банку, приклад – це так званий пенсійний фонд банку Аркада і так далі, і так далі. Тобто критичні проблеми виникали там, де не дотримувались тих важливих правил і обмежень, про які я говорив, що в накопичувальній системі це повинно існувати. Тобто не суміщати в одних руках, наприклад, функцію зберігання коштів і прийняття рішення, куди інвестувати. А якщо ще до цього додається, наприклад, можливість фактично виконати перерахування, як ми в випадку і Національного банку, і банку Аркада, тобто в одних руках всі критичні функції, які повинні бути розділені, і щоб кожна сторона, яка виконує одну із цих функцій, виступала певним контролером для іншої і дотримувалася чітко прописаних правил. От коли це суміщається, зразу можна забути про те, що тут щось можна накопичувати. Там гроші прийдуть обов'язково.
Пане Вікторе, але в мене тоді, якщо можна, уточнення. Накопичення – це, так я розумію, що людина сама собі відклала, так? І на таку пенсію вона розраховує.
Або роботодавець користь відклав, або роботодавець певну частину цих внесків робив там за власний рахунок. Отут можна дискутувати і шукати, скажімо так, політичний консенсус, по рівню внесків і по джерелах сплати цих внесків. Тобто може бути роботодавець, який платить умовно там 1%, 1% платить працівник. Да? Держава, наприклад, знаходить ресурси і ще 1% платить. А потім може бути якесь добровільне правило. Наприклад, якщо громадянин вирішив сплачувати ще додатковий відсоток, то тоді ще по 1,5%, наприклад, додають держава і роботодавець. Ну, це я для прикладу привів такий момент.
Ну,
Тобто там можна включати різні варіанти фінансування і різні джерела фінансування. І таким чином допомагати людині накопичувати більше на старість. Плюс не забувайте, що якщо ми все-таки будемо спроможні зробити перший крок і створимо все-таки обов'язкову накопичувальну систему, то в розрізі 5 років десятки, може й сотні мільярдів гривень вільються в економіку як довгостроковий інвестиційний ресурс, який не треба завтра повертати, а відповідно його не треба ризиковано вкладати, щоб, знаєте, одержати швидкий прибуток і повернути. Так?
а чому пенсійний фонд, пане Вікторе, от поясніть, от ви кажете, державні фонди працюють з накопичувальною системою.
Тобто короткі.
Вони пережили, що називається, в наших реаліях і Крим, і Рим, і мідні труби. То чому пенсійний фонд не візьме оцю модель? Ну, є схема, працює, є велосипед, їде. Чому пенсійний фонд це зараз не впровадить?
Дивіться, пенсійний фонд – це у нас що? Державна структура зараз.
Так.
Державна, орган державної влади, більше того, це орган державної влади. Зосередження в одних руках, я вам казав, має велику кількість ризиків. Якщо пенсійному фонду дати дуже багато тих функцій і дозволити інвестувати і так далі, і так далі, то, повірте, там теж будуть проблеми. Тому модель функціонування накопичувальної системи може бути така, що фонд пенсійний може виконувати функцію, наприклад, адміністратора, який веде облік по кожній людині, скільки їй належить там одиниць пенсійних активів, або облік в гривнях, ну неважливо. Тобто, щоб він вів, скажімо так, як адміністратор глобальний вів і адміністрував всю систему, і по кожній людині інформація, відповідно, була надійно захищена, дублювалась, захищалась, і ніхто не мав би доступу, крім уповноваженого саме пенсійного фонду, так, щоб тут ні у людей за рахунок помилкових записів або, не дай Боже, якогось кримінального втручання в цю інформацію, щоб їх права їх майнові, фінансові права не постраждали. Оцю функцію фонд міг би виконувати. При певних умовах він би навіть міг би виконувати функцію органу, який там збирає внески. Ну, цю функцію можна і податковій віддати, можна і пенсійному фонду. Тобто це теж питання для дискусії. А от що найважливіше? Найважливіше це те, що людина повинна обрати собі якийсь недержавний пенсійний фонд і туди спрямовувати ці відрахування. І вона хоч кожен день може відслідковувати, як змінюються активи, фонди зобов'язані цю інформацію оприлюднювати, вони кожен день рахують вартість активів і так далі. І якщо їй людину щось не влаштовує в плані обслуговування або в плані ефективності роботи пенсійного фонду, вона, так би мовити, може проголосувати ногами і перейти в інший державний фонд. Таким чином, конкуренція призведе до того, що вартість адміністрування цієї системи буде знижуватись. Тобто за людину, за клієнта пенсійні фонди, їх адміністратори, чи точніше компанії з управління активами, які будуть займатися якраз питаннями інвестицій, так, вони будуть боротися. Так,
Пане Вікторе, а скажіть, будь ласка, от стосовно того, аби гроші не втратили свою цінність. Якщо ми говоримо про відкладення в ці от недержавні пенсійні фонди, так, то у якій валюті це робити? Ну, бо давайте так, 1000 гривень зараз, 1000 гривень там навіть 5 років тому – це різна купівельна спроможність. Так, а якщо людина там відкладала по 1000 гривень, очевидно, вона втратила. То чи можуть ці недержавні валютні фонди в якійсь валюті, і що ви рекомендуєте тут, як прорахувати ризики?
ну, дивіться, в пенсійних фондах працює таке поняття, як одиниця пенсійних активів. Або страхові компанії, вони так само рахують, скажімо, вартість ваших накопичень. Да? От. І якщо ви бачите, що ви вклали за рік умовно 1000 гривень, і за рік активи виросли наприклад, на 350 гривень, так? А приведений в цю ж систему розрахунок показує, що ціни умовно виросли, ну, на 200 гривень, да? Ну, умовно кажучи, тобто з'їли 200, то ви знаєте, що у вас там плюс 150 точно є. Тобто ваші гроші за рахунок інвестицій все одно свою вартість не просто зберегли, а підвищили, тому що був зароблений інвестиційний дохід, який покриває інфляцію, і ще плюс зверху дає плюси. Ось в цьому і вся суть захисту. І неважливо, в якій валюті ви будете вести облік. Ну, я би сказав так, що Ризиковано мати зобов'язання в іноземній валюті для всіх. Знаєте чому? Тому що не Національний банк України є емітентом цих грошей. І умовно скажемо, якщо ми сьогодні покладаємось на долар, а завтра Федеральна резервна система захоче надрукувати 200 трильйонів доларів, то вони знецінять їх? Знецінять. Ми можемо вплинути на цей процес? Аж ніяк. Тому мати зобов'язання в тій валюті для національних фондів, так, які не, ну, яку ми не контролюємо, яку держава не контролює, це є, ну, певний фактор ризику. Інша справа, що якщо нам дозволяється там інвестувати за межі України, ну, наприклад, від цього обсягу якісь там 5-10%, от, то це непоганий баланс. Там можна купувати першокласні фондові зобов'язання, ну, там, наприклад, облігації тої ж самої Федеральної резервної системи США, або Мінфіну США, або облігації там, Німеччини, да? Або купувати якісь акції, ну, які належать до першого рівня лістингу і мають там певний рейтинг високий, так? Мають, скажімо так, високу надійність. То це може бути, і це навіть варто робити для диверсифікації ризиків, тобто такого, знаєте, розподілу ризиків між нашим ринком і глобальним ринком.
Пане Вікторе, але щоб купляти облігації Німеччини чи США, по-перше, треба знати, що вони продаються, а по-друге, треба знати, що називається, в який магазин зайти. Така інформація не дуже з'являється в публічному просторі.
Дивіться, це ж не люди повинні робити. А компанії, які управляють активами, і які спеціально ліцензуються, і в яких є вимоги, які регулюються комісією з цінних паперів і фондових ринків, так, яка виставляє вимоги, скільки, який рівень кваліфікації спеціалістів має бути, який рівень кваліфікації може мати там керівник або член правління такої компанії, і так далі, і так далі. Тобто є певні вимоги, і виконуючи ці вимоги, компанії з управління активами вони просто не можуть бути некомпетентними. Врешті-решт, якщо компанія не знає якісь нюанси на зовнішньому ринку, то завжди є партнерські стосунки між подібними компаніями, які управляють активами в світі. Є глобальні компанії, які управляють сотнями мільярдів доларів, навіть трильйонами доларів. Тобто, звернувшись до консультанта подібного рівня можна обрати ті папери, які дійсно будуть досить надійними, вони будуть приносити невеликий дохід, але вони будуть надійними і, скажімо так, будуть як такий, знаєте, рятувальний жилет трошечки балансувати будь-які ризики, які всередині країни, поки ми будемо відбудовувати економіку, вони все одно будуть залишатися вищими набагато.
Пане Вікторе, якщо підсумовувати нашу розмову і говорити про тих пенсіонерів, яких маємо станом на зараз, їх не чекає покращення? Ну, звісно, це таке, знаєте, важке питання. І яка доля пенсійного фонду в тих умовах економіки, які ми зараз маємо? Ну, ми прекрасно розуміємо, що наша економіка теж страждає від російської агресії, від того, що відбувається на фронті.
Ну, ви знаєте, що в цих умовах ну, можна говорити, наприклад, про певний розподіл тих грошей, які залучаються як беззворотня, скажімо, якась допомога з боку наших партнерів, європейських, дасть Бог, і американські партнери повернуться в цей пул. Тобто, якщо частину такої допомоги узгоджено, знову ж таки, з ними спрямовувати на підтримання купівельної спроможності тих людей, які одержують пенсії, і трошечки ділитися, скажімо, тією допомогою з ними, це можливий варіант. Я впевнений, що його можна обговорювати з партнерами в тому числі. Бюджет державний, якщо має можливості, ну поки що і війна забирає багато, багато можливостей немає. Зрозуміло, що тут великої допомоги не буде. Якісь ресурси зможуть знайти, але, знаєте, на 10 мільйонів пенсіонерів треба все-таки багато грошей для того, щоб їх забезпечити хоча б на якомусь пристойному мінімальному рівні. На післявоєнний період я б сказав так, що я бачу кілька напрямів для того, щоб все-таки покращувалося життя пенсіонерів, тому що переконаний, що відбудова країни буде дуже серйозними темпами сприяти і появі певної кількості робочих місць, і зростанню заробітної плати, і в цілому, якщо ми правильно визначимось з концепцією економічного розвитку і яку економіку ми будемо відбудовувати, і відкинемо, скажімо, там якісь низькотехнологічні напрямки, а будемо розвивати максимально високотехнологічні, то зрозуміло, що нам з більшим успіхом вдасться швидше підняти рівень економіки, а значить рівень доходів населення, а значить і можливості для фінансування вищих пенсій. Ну і я не забував би ще про один важливий аспект на завершення. Знаєте, війна повинна закінчитись так, щоб ці потвори з Росії виплачували Україні репарації, інакше мир не буде справедливим. А от в складі цих репарацій я вважаю, що ми маємо абсолютно повне право ставити питання про компенсацію українським пенсіонерам, людям похилого віку, так, скажімо так, збитків за незручну, за страшну, зіпсовану старість.
Зіпсовану старість.
Да. І це тим краще, чим більше ми у них грошей заберемо для того, щоб підтримувати наших пенсіонерів, тим менше у них залишиться і можливостей, і думок про те, як знову розв'язати чергову війну.
Пане Віктор, для того, щоб життя наших пенсіонерів в теперішньому і майбутньому стало кращим, треба розбити Російську Федерацію і змусити її виплачувати нам репарації. Для того, щоб розбити Російську Федерацію, треба підтримувати своє військо. Для того, щоб підтримати своє військо, треба робити донати, якщо не в силах оборони. Тому я зараз принагідно закликаю нашу аудиторію підтримати збір для 58-ї бригади імені гетьмана Виговського. Збираємо на ремонт автомобілів. Бачите QR-код на своєму екрані. Хочете гідну пенсію, хочете покарати злочинців, вперед, донатимо, підтримуємо своє військо. Пане Вікторе, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Я дякую за цікаву, пізнавальну розмову. Я сподіваюся, для нашої аудиторії вона буде корисною. Люди зроблять правильні висновки, і це допоможе нашим громадянам забезпечити собі гідну пенсію. З нами був Віктор Колбун, заступник голови Пенсійного фонду України у 2008-2010 роках, експерт з пенсійних питань. Пане Вікторе, спокійного вам вечора, нехай палає на Москві.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!